Доглядати за своїм тілом стало надзвичайно популярно, але засоби, які вам порадили знайомі, можуть нашкодити вашому тілу. Тому, перш ніж застосовувати якісь препарати, краще порадитися зі спеціалістами, одним із яких є фахівці Центру естетичної косметології. У програмі центру є різноманітні методики, що допомагають відновити втрачені контури овалу обличчя, застосовують новітні технології для видалення небажаного волосся, комплекси СПА-процедур та багато інших прийомів, що допоможуть відновити прекрасний вигляд вашого тіла. Та скільки не говори, краще за все подивитися, як це відбувається на ділі. Ця процедура є комплексним засобом боротьби з надлишковою вагою і целюлітною деформацією контурів тіла. Методики вологих обертувань немає протипоказань. Більш того, ряд препаратів проявляє терапевтичну дію на ряд хронічних захворювань. Зараз ми спробуємо пояснити вам, як це відбувається. До початку процедури готується лосьйон, в якому вимочують спеціальні бинти, які і є основними елементами процедури. Вже коли клієнт готовий до процедури, роблять пілінг тіла. Потім наносять різні крема, які є так званою підкладкою. Після цього наносять спеціальні масла, які підсилюють ефект процедури. Після чого клієнта загортують і накривають ковдрою. Ну ось в такому положенні пацієнт лежить від 50 хвилин до 1,5 години. Протягом усієї процедури спеціаліст напуває вас теплим напоєм. Надзвичайно важливо пити воду, адже з тіла витягується багато рідини. Саме так відбувається очистка організму. Після відведеного часу процедури знімаються бинти і наноситься крем-корсет і гель-корсет, який підбирається, щоб продовжити дію обгортування, а на завершення робиться вакуумно-роликовий масаж. Вже після курсу обгортування, а це 10-12 сеансів, можна очікувати зниження ваги тіла на 5-8 кг, зменшення об'ємів тіла на 4-10 см, контроль над апетитом, гнучке та пластичне тіло та багато іншого. Також в центрі надаються послуги з косметології, в тому числі чистка обличчя, пілінги різних видів, використання ін'єкційних та апаратних методик, догляди за проблемною шкірою з віковими змінами, пігментацією та інші. Клієнти Центру естетичної косметології по рекомендації наших спеціалістів можуть придбати домашній догляд відповідно до потреб шкіри. В сучасному світі важливо презентабельно виглядати. Здорова та доглянута шкіра – запорука вашого успіху. Тож, друзі, у вас є мінімум часу, щоб переглянути ролик ще раз, зрозуміти усі терміни і скоріше набрати номер, щоб замовити процедуру.